Звати Артем, і я більше 6 років працюю як експерт у сфері розвитку та просування інтернет-магазинів на платформі Prom.ua і не тільки. У цьому відео я розповім вам, як можна покращити функціонал сайту та підвищити його конверсійність із зовнішніх джерел, таких як Google, Meta та Органіки. Якщо відео вам сподобається, ставте лайки, підписуйтесь на канал, діліться своїми враженнями у коментарях, а ми починаємо. Отже, давайте почнемо з того, що усі сайти на Prom.ua мають базовий безкоштовний дизайн сайту. Зараз на екрані ви можете бачити його вигляд, і якщо він у вас досі стоїть, я раджу його змінювати одразу. Поясню чому. На прикладі зовнішньої реклами Google Shopping. Більшість промівських сайтів і їх власники обирають економити, не витрачаючи кошти на підключення преміум дизайну. Тим самим створюють велике скупчення однотипних магазинів, через що Google Shopping дуже часто відхиляє магазин під час модерації товарів. Одною з таких проблем може бути безкоштовний преміум дизайн. Які б варіанти преміум дизайну я б вам рекомендував? Найпопулярнішим з тих, якими користуються мої клієнти, є дизайн Newport і дизайн Mexico. Ці два дизайни найзручніші, більш-менш сучасні по функціоналу і мають хороше відображення сайту. Загалом всі інші дизайни теж непогані, але вони більш специфічні і підходять виключно під якісь конкретні тематики. Я також би радив не звертати увагу на дизайни з фоновим оформленням, тому що це вже не популярно. Більшість в e-commerce використовують білий однотонний фон, який не заважає користувачу під час використання вашого сайту. Коли у вас вже стоїть преміум дизайн, можна рухатись далі. І я радив би звернути увагу на додатки у маркеті в кабінеті порталу Prom.ua. Тут є пункт надбудови до сайту, де ви можете одразу відфільтрувати найважливіші додатки з тих, що потрібні вам. В цих додатках є декілька важливих. Перший – це акції з таймером. Цей додаток дозволяє відображати на картках товарів, я зауважу, доступних лише на платних шаблонах, зворотній відлік до закінчення акції. Це хороший інструмент для дожиму користувача, який би спонукав його придбати товар вже. Наступним є фільтри на сайті компанії. Я вважаю, що цей додаток просто must have, тому що він значно спрощує пошук товару на вашому сайті. Уявіть, що у вас близько 10 брендів, або ж розмірна сітка одягу чи взуття. Клієнту зовсім незручно шукати товар, який є в наявності з тим чи іншим розміром, переглядаючи кожну картку товару. Завдяки фільтру на сайті він може збоку обрати необхідний розмір і йому підтягнуться усі товари виключно з цим розміром. Але тут є один важливий нюанс. Вам потрібно обов'язково заповнити характеристики товарів, інакше фільтри працювати не будуть. Наступним додатком буде чудовий функціонал з кнопкою вгору. Цей функціонал економить час користувачу і спрощує його рух по вашому сайту. Тому що якщо у вас великий опис або багато товарів в групі, і клієнт проскролив вниз на декілька сторінок, йому буде незручно гортати вверх пальцем чи мишкою, тому, нажавши просто кнопку вгору, він перенаправиться на самий верх сторінки. Це зекономить час і спростить у користуванні ваш сайт. Супер додатком я можу також назвати промопанель. Чому? Тому що це дозволяє на сайті промо вгорі поставити якусь важливу інформацію з вашим текстом або з заготовленими шаблонами промо, встановивши якусь промо-акцію, знижку або важливе оголошення. Воно буде виділятися певним кольором і кидатиметься клієнту в очі, тим самим інформуючи його про ту інформацію, яку ви хочете йому надати. Загалом це найважливіші пункти, які би я радив використовувати. Також додатково можете ознайомитися з рештою додатків і, можливо, щось підключити ще. Далі я б рекомендував вам відкрити ваш сайт та перевірити його на зручність користування. Подивіться, чи зручно вам шукати товарні позиції чи будь-яку інформацію, яка стосувалася би саме ваших товарів, те, що важливо для клієнту саме у вас. Наприклад, це може бути якась інформація про товарні позиції чи про варіант співпраці з вами. Можливо, клієнту цікаво прочитати інформацію про ту чи іншу групу товарів. Але на прикладі наступного сайту ви можете побачити, що тут присутня велика кількість непотрібних сторінок, такі як політика безпеки, повернення та обмін, про нас, контакти, які відображаються зверху чи збоку. Усі ці сторінки, вони є абсолютно зайвими. Тому вам слід добре проаналізувати, що для вашого клієнта є важливим, а що ні. Я би рекомендував такі пункти, як про нас, доставка та оплата, повернення, обмін, політика безпеки та контакти перенести у вкладку «Інфо», яку можна додати тут, як випадаючий список, або взагалі перемістити їх у підвал сайту, який наразі в цьому магазині відсутній. Це би спростило користувачу інтуїтивний пошук по вашому сайту і звільнило би місце для більш важливих моментів.
Що я маю на увазі під важливими моментами? На прикладі ще одного сайту можу показати вам, як оформлена структура. У верхньому блоці меню ми можемо бачити, що відображені лише ті групи товарів, які продавець хоче показувати клієнту, тобто він виводить найголовніше. Є інформація з блогом, де клієнт може ознайомитися з інформацією, як використовувати ці чи інші товари, і вкладка «Інфо», у якій є вже решта сторінок сайту, які клієнт при бажанні може собі відкрити. Проте вони не займають важливого місця і не забирають на себе увагу. Також присутнє бокове меню, яке спрощує клієнту користування, у разі якщо клієнт умовно прогортав трішки нижче. Тому проаналізуйте цей момент, виведіть собі важливі блоки меню і залиште лише те, що буде корисно для клієнту і приноситиме вам продажі. І ще дуже важливим моментом є мобільна версія. Поясню чому. У відображенні мобільної версії всі шаблони прому мають однаковий вигляд. На прикладі сайту я вам зараз покажу, як виглядає мобільна версія і чому на неї слід звернути увагу. Ось зліва ми бачимо сторінку, яка відображається на мобільній версії. Як бачимо, тут немає ні верхнього, ні бокового меню, тому клієнт інтуїтивно буде рухатися або в категорії, або вниз в популярні групи. Уявимо, що клієнт потрапив в якусь групу і далі перейшов одразу на товар, який його зацікавив. Він подивився, ознайомився з товарною позицією і хотів би повернутися назад. Які варіанти повернення в групу у клієнта є? Або клієнт іде одразу в хімія для басейну, ось тут вгорі, що не зовсім зрозуміло насправді, або ж клієнт вже рухається у хатинку чи в кнопку з трьома рисочками. І якраз тут відбувається найголовніше. Ми бачимо, що клікаючи на три рисочки, нам випадає бокове меню, де перші чотири блоки є стандартними, тобто ми їх редагувати не можемо. А ось нижче вже ми можемо налаштувати ті групи, які цікавлять саме нас. І тут дуже зручно і дуже важливо виводити ті блоки, які були би корисні користувачу, тому що по замовчуванню тут будуть вкладки повернення та обміну, про нас і тому подібного. Я раджу вам вивести спочатку групи товарів або якісь акційні добірки, а після цього вже виводити блог, інфо, графік роботи і тому подібне. Отже, преміум дизайн підключили, додатки встановили, Групи та блоки меню актуалізували. Що далі? А далі починається саме цікаве, тому що далі вже буде все йти від того, наскільки у вас працює ваша креативність. Наприклад, ви можете розглянути варіант підключення банерів на сайті, але не просто картинок, як зазвичай це відбувається, з різними розмірами, з текстами, як на прикладі цього сайту, які навіть не хочеться читати. Сам банер обрізаний, що дуже псує візуальне відображення сайту, ну і, звичайно ж, не клікабельний, тобто нікуди не веде. А працювати з банерами так, як би це приносило вам результат. Що я пропоную? Я пропоную вам розглянути варіант підключення банерів тематичних, які би приносили вам продажі. Це можуть бути банері на головній сторінці, які будуть відображати, знову ж таки, важливі для вас товарні позиції або групи товарів. Вони мають бути обов'язково клікабельні з переходом на ту чи іншу сторінку, яка би відповідно була відображена на банері. А також встановити банери, які могли би мати загальну інформацію для клієнта, наприклад, гарантія один рік на весь асортимент, або ж ми є офіційним дилером, чи в нас там найкраща якість товару по всій Україні. Це те, що клієнту би вселяло певний рівень довіри для вас, як до нового магазину, якщо цей користувач вперше на вашому сайті. Також є варіант з можливістю створити добірки з банерами, які би відображалися лише на певних групах товарах і безпосередньо на самих товарах. Які це можуть бути банери? На прикладі наступного сайту покажу вам, як може виглядати банер, який буде продавати вам ваші товари і збільшувати ваш середній чек. Ось у нас є магазин з дрібничками різними, і відповідно на цьому сайті основний акцент стоїть на кігтеточках. Це спеціальні стенди, певні комплекси для котиків, які призначені для їхніх розваг, точіння нігтиків і тому подібного. Вартість таких комплексів стартує у клієнта там від 600 до 1100, до 1500 гривень і так далі. Що клієнту ми запропонували як рішення? Створити банер зі знижкою 15% на іграшки та супутні товари, замовляючи кігтеточку. Тобто, уявіть, клієнт з Google реклами потрапляє на ваш сайт на якусь товарну позицію кігтеточки і бачить, крім товарної позиції, ще банер, що в нього є змога отримати знижку 15% на якусь, скажімо так, додаткову іграшку. Що це спонукає зробити клієнта? Або ж відкрити каталог, клікаючи по банеру, і потрапити зразу в вкладку з іграшками, обрати необхідну іграшку і додати її в корзину до кігтеточки. Або просто купити кігтеточку, якщо йому не потрібна іграшка. Тобто сам банер у вашому випадку не несе ніякої шкоди, не заважає клієнту купити ту кігтеточку, яку він відкрив, яка йому сподобалась, і в той же момент спонукає його придбати ще якийсь товар з вигодою для нього і, звичайно, з вигодою для вас, тому що ви заплатили клік Google за одну позицію, а продали дві, збільшивши свій середній чек і прибуток. Тому це чудовий варіант для реалізації додаткових продажів через розміщення банеру в групах та картках товарів. Отже, банери встановили, рухаємося далі до груп товарів. Чому я акцентую на них увагу? Тому що реалізація прому груп товарів дуже жахлива і з ними дуже часто виникають великі проблеми. Що я маю на увазі? Перейдемо на вже старий нам відомий сайт з паркетною дошкою і клікнемо на так звані товари та послуги, а саме паркетна дошка. Ми можемо побачити, що внизу під величезним, нечітким, незрозумілим банером в нас ідуть групи товарів. В даному випадку у клієнта їх три. І зауважте, що всі три картинки мають абсолютно різний розмір, різний візуал і виглядають, будемо відверто казати, жахливо. Тобто з цих картинок нічого не зрозуміло, поки не наведеш мишкою на якусь конкретну групу. Чи це портфоліо, чи це просто картинка, чи це група, чи це, можливо, безпосередньо якийсь товар. Що слід зробити вам? Вам потрібно зайти в кабінет прому у вкладку з групами товарів і до кожної групи товарів завантажити зображення, яке би відповідало цій категорії. Бажано, щоб усі зображення з цих груп мали ідентичне або максимально схоже візуальне оформлення. Вони всі мають бути обов'язково квадратними, не різних розмірів, а квадратними. Відповідно, це покращить і візуальний вигляд вашого сайту, і естетично буде клієнту зрозуміліше, де, куди і як рухатись. Ось на прикладі, знову ж таки, магазинчику з зоотоварами я покажу вам, як реалізовано оформлення груп товарів у цього клієнта. Так, ми інтуїтивно розуміємо, що це якісь кігтеточки, це якісь іграшки, а тут щось, що пов'язано з доглядом за котиками, бо є там гребінець, задоволений котик, і все реалізовано в одному стилі і в одному розмірі, хоча дизайн той самий, як у попереднього клієнта.
На прикладі ще одного клієнта з хімією для басейну також можна поглянути, як виглядає правильне, якісне структурне оформлення груп товарів, коли усі значки одного розміру, однієї форми і в одному стилі. Як на мене, це значно покращує візуальне оформлення сайту. Ну і на самий кінець я залишив описи. Чому описи? Тому що вони на сайті всюди. Вони на головній сторінці, вони в групах товарів, в блоках, в статтях різних, в новинах або в самих картках товарів. Чому це так важливо? Та тому що більшість з вас або залишає ці поля пустими, або пише один-два абзаци. І це все або відлякує клієнта, або шкодить вашому сайту з точки зору органіки. Тому що відсутність текстів або копірайт шкодять, ніяк не просувають ваш сайт. Ви мене запитаєте, що робити? А я вам відповім. Робити посадкові сторінки. Почнемо з того, що таке посадкова сторінка. Посадкова сторінка – це відмальований дизайн, переведений у HTML-код і внесений в блок з описом на вашому сайті. Це може бути, знову ж таки, або головна, або про нас, або опис груп товарів, чи навіть картку товарів. Ви мене запитаєте, і що цей код мені дає? Саме головне, що дає вам цей код, це унікальний дизайн, якого не буде ні в кого на промі. Тобто його не можна просто так десь купити. Його відмальовує унікально, спеціально під вас наш дизайнер і створює те, що більше клієнт не побачить ніде, крім як на вашому сайті. По-друге, всі посадкові йдуть написані HTML-кодом, який дуже добре сканується пошуковими системами Google. Відповідно, це додає насиченості, унікальності вашому контенту, який сканує Google і завдяки цьому краще ранжує вас в органіці, збільшуючи притік нових користувачів. Ну і, звичайно ж, саме важливе – це юзабіліті. Уявіть, що ви потрапляєте на сайт, в якому написано ось такий об'єм тексту. Ви знаходитесь на цьому сайті з мобільного пристрою і намагаєтесь прочитати все це, або їдучи в машині, або сидячи в якомусь закладі, або просто навіть вдома на ліжку, ось у такому форматі. Ну, скажіть відверто, чи хочеться вам читати весь цей текст, ось щось тут вишукуючи, умовно кажучи, те, що потрібно саме вам? Я гадаю, що ні. Відповідно, якщо би ви встановили собі посадкову сторінку з гарним оформленням, ви би бачили той самий текст, але вже набагато в привабливішому вигляді. На прикладі сайту з хімією для басейнів я покажу вам, як можуть виглядати посадкові сторінки на головних сторінках сайту, на групах товарів і на картках товарів. Ось це зараз перед вами відкрита головна сторінка.
Вперше, що кидається в очі, це, звичайно ж, яскрава картинка з рухомими елементами, а саме пальмочками, які рухаються вперед-назад, створюючи певну анімацію. Також, прогортуючи далі, ви можете помітити, що кнопки, які розміщені на посадковій сторінці, є активними і також візуально анімованими. Під час натискання на цю кнопку ми можемо потрапити на відповідну сторінку. Гортаючи далі, ви можете побачити різне оформлення кожного з блоків цієї посадкової сторінки. Тобто ми можемо концентрувати увагу клієнта під час оформлення посадкової сторінки на тому, що ви забажаєте і в певній послідовності, наприклад, вказавши переваги вашого магазину. Виводимо лише важливу інформацію, яку вказуєте ви, і не даємо клієнту зайвої води, яку би він не хотів читати. Також хорошим блоком для посадкових сторінок є можливість візуалізації груп товарів. Це чудова альтернатива для того, щоб прибрати велику кількість груп, якщо у вас їх більше 3, 6 або 9, і вивести лише те, що би було цікаво, а інший супутній асортимент просувати через безпосередньо банери або якісь додаткові вкладки у боковому меню. На прикладі цього клієнта бачимо, як візуалізовано 6 найпопулярніших груп. Всі також мають анімаційний ефект і, звичайно ж, клікабельні при переході на ту чи іншу сторінку. Ми можемо також в посадкових сторінках виводити блок з додатковими месенджерами або кнопками зворотнього зв'язку. Тут реалізовані лише три види операторів, але можна додати також месенджери, такі як Viber, WhatsApp чи Telegram, або ще щось додаткове, якщо у вас є якісь сторонні сервіси. Ви нам просто надаєте гіперпосилання, а ми його вставляємо тут і анімуємо вже в самій посадковій. Ось, я не буду проходитись по кожному блоці, просто ви можете візуально оглянути, як це може виглядати у вас на сайті. І, звичайно ж, якщо вас це буде цікавити, потім звернутися до мене з можливістю розробки такого дизайну саме для вас. Саме головне, що це все також чудово відображається на мобільній версії. Зараз ми завантажимо мобільну версію, і я покажу, який це буде мати вигляд саме на мобільних пристроях. Це дуже велика перевага, тому що на мобільному пристрої набагато зручніше читати ось такий формат, а не просто якийсь текст. Все це адаптується, не займає багато місця і надає дуже хорошу зручність для клієнта. Ось це в нас сторінка на головній. Давайте тепер переглянемо додатково ще оформлення на групах товарів і на картках товарів. Ось ми перейшли на групи пилососи для басейну, і тут також бачимо посадкову сторінку, яка відображається безпосередньо на цій групі. Тобто клієнт бачить ось такий варіант, все це теж анімоване.
Має ефект під час руху чи наведенні на мобільних пристроях. Тут використовуються вже індивідуальні тексти, які стосуються суто цієї групи товарів, і весь акцент стоїть виключно на пилососах. Такі посадкові сторінки розроблені на кожну групу товарів, і також безпосередньо переходимо до візуального оформлення самої картки товару. А перед тим, як показати дизайн, я зауважу одну велику деталь. В останні місяці Prom змінив умови розміщення таких посадкових сторінок, і відповідно тепер посадкова сторінка, яка буде розміщена на вашому товарі, буде відображатися на сайті, проте не буде відображатися на вашому маркетплейсі. І це є суттєвим недоліком, якщо ми говоримо про саме посадкові на товарних позиціях. Цей варіант я би розглядав лише в тому випадку, якщо ви не користуєтесь внутрішньою рекламою ProSale, а просуваєте виключно свій сайт. Тоді для вас не буде жодних мінусів, а тільки плюси. Якщо ж ви користуєтеся каталогом ProSale, то у вас є два варіанти. Або не використовувати посадкові на товарах, або робити дублі товарів, які ви не будете відображати в каталозі ProSale, при цьому на них зробите посадкові сторінки, які будуть відображатися на сайті. Ось, тепер переходимо безпосередньо до самої посадкової. Отже, клієнт, уявімо, потрапив на сайт, на картку товару з ручним пилососом для басейну. Гортає інформацію і хоче побачити опис. Перше, що він бачить, це кнопки зворотнього зв'язку для кожного оператора. Клік по ньому і, будь ласка, з телефону ви вже телефонуєте для оформлення замовлення. Гортаючи далі, він бачить інформацію про сам товар. Цей блок є стандартним, в нього вшивається та інформація, яка прописана у вас першопочатково в описі. Тобто, якщо у вас опис пустий, цієї інформації тут не буде. Це важливий момент. Але якщо у вас опис товару заповнений, тобто є хоча б якась інформація, вона буде відображатися ось тут в блоці з описом товару. В даному випадку це у клієнта реалізовано таким чином. Після блоку з описом вставлене відео, де можна подивитися огляд цієї позиції, і далі йдуть знову блоки посадкової сторінки. Перегляньте інші товари, де можна вивести інформацію про якісь інші групи товарів або товарні позиції. Є переваги нашого магазину, знову форма зворотнього зв'язку і відгуки про товар. Це дуже крута функція, тому що людина, яка вперше потрапила до вас на сайт, особливо з Google реклами, не має до вас великої довіри, а відгуки, які відображаються зразу в картці товару, ми можемо прописати їх для вас індивідуально, ті, які ви забажаєте, зразу вселяють певний рівень довіри до вас як до магазину.
Ось такий варіант оформлення можна зробити для вас також. Якщо у вас виникне таке бажання, пишіть мені в Telegram в закріпленні. Ну, а я на цьому буду завершувати. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Якщо у вас є якісь запитання, ви можете писати їх в коментарях або безпосередньо мені в Telegram. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!